Цокольне приміщення, три поверхи та мансарда. Так буде виглядати будівля бази на березі річки. Великий критий басейн, дитячий майданчик, простора тераса. Тут акцентують на родинний відпочинок.
Я хотів би підкреслити те, що тут буде дійсно база відпочинку, а не так, як говорять в деяких ЗМІ, що це буде житловий будинок 9-12 поверхів. Тобто це буде дійсно база відпочинку. Так? Ми надавали ескізні проекти, каже, як для МБУ, так і для декларації, це все чітко всі бачили. Вся база, вона робиться під сімейний відпочинок. Місяць відпочинку тут обходиться в районі від 20 до 30 тисяч гривень. Це за місяць, за 30 днів.
За словами представника приватного підприємства, це не соціальний проект, але доступ до водойми буде відкритий. Кожен зможе зайти на територію. А от послуги будуть платні. До прикладу, поплавати в басейні коштуватиме не дорожче, ніж в найближчих до міста комплексах відпочинку.
Доступ до води ні в якому разі не буде закритий. Доступ, це я хочу підкреслити, що доступ до води буде абсолютно відкритий. Люба людина, яка виявить бажання, може сюди зайти, подивитися і скористатися тими послугами, які тут будуть надаватися. На сьогоднішній день навіть для того, щоб скупатися в відкритому басейні, нам треба їхати за кілометрів 20-30.
Ігор Плейзер каже, люди із середнім достатком зможуть гарно відпочити на базі, при тому не виїжджаючи за межі міста. В майбутньому комплекс стане привабливим і для туристичного дозвілля. До того ж, проект намагалися зробити максимально енергозберігаючим. На даху будуть встановлені сонячні батареї, вартість яких понад 4 мільйони. Інвестиційних коштів на зведення комплексу не вкладають, будують за свої. До речі, коштує недешево – близько 30 мільйонів. Будівництво планують завершити навесні, щоб влітку база запрацювала.
Ми не залучаємо на сьогоднішній день, тобто ні один квадратний метр тут не продається, немає ніякої реклами, ніхто ні з ким не спілкується, тобто продажу квадратних метрів у нас немає. Тобто те будівництво, яке здійснюється, вони здійснюються за власні кошти.
Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».